Добрий день, мої глядачі та підписники. Поспіла йошта. Треба її переробити. Дуже смачне варення із йошти. Або не варення, а повидло, джем. Приварю її і перетру через решето. На каструля у мене двохвідерна. Ну, тут відро йошти точно буде, а то й трохи більше. На дно тепер я наливаю, ну, десь з літру води, щоб так там покрило дно, щоб вона не приварювалася, притушилася, розм'якла трохи. Йошта стільки соку пустила. Не закип'ячуємо, доводимо до кипіння. Все, можна виключати. І хай стоїть, вихолоняє. Це вже другий день. Йошта вихолола, а я зранку зарізала курочку, поставила бульйончик, шпарю баночки підготовлюю. Хочу зробити собі перце. Перце це робиться воно з пір'я крила птиці. У мене куриця сьогодні. І тоді змащується лист, деко олією і випічка яйцем. Дуже удобне. Є у мене і лопаточки силіконові, але цим мені удобніше. Тепер беру докупи його, зв'язую все. Зробила вже два перця. Одне олії, на олію, а друге на яєчко. Такими перцями користувалися наші бабусі, прабабусі, батьки. І воно дійсно удобно. Так, нарешті дійшла черга до йошти. Моє любиме решето. Воно чисте, помите. Хто, може, не дивився моє відео про джем. Це решето п'ятдесятих, шістдесятих років минулого століття, але воно до сих пор виконує свою функцію. І я це свекор ще в молодості зробив для моєї свекрухи. Вона все життя користувалася цим решетом, і я користуюся. Так, тепер набираю я ось так йошту, кладу в решето.
Водичка, сироп, водичка та, що тут образувалася. Я її виливати не буду. Буду сахарку добавлю, перекип'ячу і закатаю. І так починаю я переминати руками і перетирати тоді отако. Справилась вже я з йоштою. Отправляється моє варення в погріб. Вам до побачення, до нових зустрічей. Всього доброго!